Видати збірку нарисів про закарпатських героїв АТО. Таку ініціативу на круглому столі "Доба і слово" обговорили краєві воїни пера із справжніми воїнами, котрі побували на сході України. З десяток письменників та майже стільки ж військових говорили про роль художнього слова у висвітленні трагічних для країни подій. Ініціювали унікальну зустріч представники Спілки письменників Закарпаття та військового комісаріату області.
І от давно вже назрівала така думка у нас тут у письменницькому середовищі, що про це все треба сказати на сторінках наших книг, на сторінках наших повістей, романів, на сторінках наших збірок віршів. І багато що вже зроблено, але цього явно не досить для того, щоб відтворити пульс нашої доби.
Слово, воно має, а ну що я вам розказую? Воно має бути таким, щоб кожна людина стала патріотом. І насправді є про що писати, про наших хлопців закарпатців, які поруч з нами, які ось тут сидять і яким є що розказати. Як правильно Василь Петрович сказав, тут вже можна по долі окремого писати книжки, твори, потім знімати фільми, бо воно цього вартує. І тут не треба висмоктувати якусь ситуацію з пальця про панфіловців, а тут от вони справжні панфіловці, тому що насправді герої-патріоти. Ми їх не замічаємо, тому що вони скромні.
Про силу слова знає і боєць Олег Височан. Чоловік каже, що на передовій часу читати не мав. Однак була одна книга, яку саме там перечитав кілька разів – це Біблія. Запевняє, військові відчувають гостру потребу в об'єктивному та широкому висвітленні подій, які сколихнули Україну.
Зараз ми отримуємо суху статистику, загинуло стільки-то, поранено стільки-то, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Все. Люди, які захищають Україну, люди, які залишають там своє життя, здоров'я, вони мають бути право. І я, як громадянин України, хочу, щоб мені сказали, хто загинув, його прізвище і хоча б звідки він родом. А не просто, банальна суха цифра, там 1, 2, 3, 4, 5, не дай Бог. Оце отаке побажання. Якби я розумію, що трошки не в адрес побажання, тому що не ви ведете цю статистику і не ви доносите її через засоби масової інформації, але ви як письменник, як воїни пера, ви можете розкрити просто цю тему.